Ваня, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною захисник команди «Syndicate». Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою. Рахунок, в принципі, по грі 6-0. Ніяких запитань до команди нема. Реалізували майже всі свої моменти. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим.
Дякую за привітання. Ну, ви правильно сказали, дуже гарно реалізували свої моменти. Все гарно зробили в атаці, в захисті на ноль. Полтава в нас вратарь взагалі бездоганно відстояв сьогодні. Дуже гарна гра, є на що подивитись. Тому по грі команда суперників всю гру питалась вивести на емоції нас, тому рахунок на табло.
Ключові гравці сьогоднішньої гри. Як на рахунок Брагінця?
Дуже сумасшедший.
Воротаря вашого. Він сьогодні забив гол, віддав гольову передачу.
Сумасшедший вратарь.
Як для воротаря зовсім непогано.
Ну, я вважаю, що це лев матчу. Безперечно, лев матчу, тому дуже проважали тільки що його оплесками на фронт. Йому тільки оплески.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Повністю погоджуюсь зі твоїми словами і бажаю вашій команді, класному колективу надалі вдалих виступів у чемпіонаті Києва.
Дякую. Дякую.